День жовто-блакитного стяга. Історія нашого національного прапора в ексклюзивному матеріалі команди C4. Наплічники для першокласників. СОС «Дитячі містечка» вручили ранці майбутнім школярам. Оновлена зала та ностальгічні спогади. У кіноконцертній залі Чернівці триває Одеський міжнародний кінофестиваль. Напередодні Дня державного прапора України команда медіахолдингу C4 зафіксувала унікальні кадри найбільшого стяга в області на фоні заходу сонця. Флагшток на вулиці Воробкевича у Чернівцях встановили до 30-річчя незалежності країни за ініціативи президента Володимира Зеленського. Територію навколо тоді, у 2021 році, доробити не встигли. Ремонт постійно відкладали і ось нарешті його відновили. Облаштування проводять за гроші меценатів. Останні кілька тижнів до Дня державного прапора тут працювали усі. Підрядники стелили тротуарну плитку, встановлювали лавиці, смітники та освітлення. Комунальники парку «Жовтневий» прибирали територію, а працівники ДСНС відмивали бруд після будівельних робіт. Найбільший жовто-блакитний стяг Буковини щодня бачить, як сонце сходить над нашим містом та сідає за обрій. Останні миті напередодні державного свята вдалося зафільмувати і команді C4. Дивіться.
У Чернівцях до Дня Державного прапора України на флагштоці підняли новий жовто-блакитний стяг. Цього разу обійшлися без урочистостей. Уночі та з самого ранку на майданчику біля флагштока активно готувалися до відзначення Дня Державного прапора України. Старий стяг замінили на новий та за традицією мали підняти його сьогодні вранці.
Урочистості мали розпочатися сьогодні о 8:45, утім через погодні умови їх відмінили.
Та попри сильний дощ, містяни все одно приходять до флагштока, аби привітати один одного з Днем Державного прапора України, жовто-блакитного символу нашої свободи. Олена Крячко, Олександр Олюнін. Новини Чернівців, телеканал C4. Його цінують, підкорюють із ним вершини, беруть у подорожі та пов'язують з ним найважливіші події життя. Історія нашого національного прапора в ексклюзивному матеріалі команди C4. Глянцевий або матовий, із тризубом або без, від маленького настільного до кількаметрового величезного жовто-блакитного стяга державного прапора України. На чернівецькому підприємстві шумлять швейні машинки. Так створюють його, головного героя нашого матеріалу – прапор України.
Тут розповідають, минулого року певний час навіть мали дефіцит жовтої та блакитної тканини. Найдовший рекордний прапор України на межі Хмельниччини та Тернопільщини встановили у 2021 році. Утім, у Чернівцях є свій, не менш цінний та великий – 25 метрів жовто-блакитного полотна. Довжина символічна, саме стільки, скільки областей має наша країна. Ідея створити цей прапор виникла у 2014 році у педколективі ліцею номер 5 Оріяна. Пошили стяг силами батьків буквально за 3 години. Розвернути 25-метровий прапор непросто, але Галина Абрам'юк робить це швидко і майстерно, майже із закритими очима.
Лівою рукою синю берете і розгортаєте до себе, тягнете горизонтально, не вертикально. Так, тягніть, тягніть, тягніть.
Каже, це досвід і додає, прапор неодноразово розгортали у стінах школи, носили вулицями міста на всі державні свята та навіть розгортали у Києві на марші незламності. З повномасштабним вторгненням масові заходи відклали, але традиції просто так не вмирають, переконана Галина Абрам'юк. І додає, найважливіше – нести цей скарб завжди знаходяться вільні руки. Кожне слово про стяг директорка школи говорить переповнена гордістю та вірою у перемогу.
Коли йдеш містом від Соборної площі до Центральної площі, і ти несеш цей прапор, і гордість просто, ну, аж, як кажуть, розпирає тебе. Розпирає, що поруч з тобою йдуть люди, які несуть цей прапор як святиню, пишаються тим, долучаються. Ну, це величезний такий стимул для того, щоб бути впевнений, і кожному з нас бути впевненим в тому, що ми переможемо, а ми переможемо.
Не стримується Галина Йосипівна лише коли згадує сина, який нині боронить нашу країну від найлютішого ворога. Витираючи сльози, закликає кожного конвертувати свій біль у допомогу армії.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Жовто-блакитний стяг вперше підняли у червні 1848 року на міській ратуші Львова. Згодом історія змінювалася, і лише у 2004 році указом президента в країні 23 серпня запроваджено святкування Дня державного прапора. Щоправда, згідно з публікаціями ЗМІ, вперше національний стяг занесли до будівлі Верховної Ради України ще у 1991 році, одразу після провалу путчу у Радянському Союзі.
Тепер про український прапор знають у всьому світі, про його символізм по-своєму розповідають діти.
Це йде як символ України, і він має бути для кожного українця він має бути красивий, любимий прапор і один і найкращий в світі.
Він жовто-синій. Жовте – це означає поле, а синій – це небо.
Ти коли бачиш український прапор, от які в тебе відчуття є?
Ну, ніби я на полі лежу <laughs> і дивлюся в небо. Український прапор виглядає синього і жовтого кольору. Синій означає, що це небо, а жовтий означає, що це пшеничне поле. Бачила біля Тараса Григоровича Шевченка пам'ятника в Чернівцях.
З початком повномасштабного вторгнення увага до українського стяга зросла ще більше. Виробники підприємств, які відшивають прапори, додають. Усе частіше національний жовто-блакитний символ замовляють військові. Для них це оберіг, а ще важливий символ, який першим з'являється на деокупованих територіях. Олена Крячко, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні у Чернівецькій області попрощались із захисником, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Ярославу Боштану останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Чернівецька міська рада виділить близько 17 мільйонів гривень на потреби військових формувань. За відповідне рішення планують проголосувати на найближчій сесії міської ради. Міський голова Роман Клічук зазначив, що наразі Чернівці вже виділили близько 502 мільйонів гривень на ЗСУ, що стало внеском громади у забезпеченні відсічі збройної агресії та підтримки військових та їхніх родин від початку повномасштабного вторгнення. На своїй сторінці у Фейсбук міський голова Чернівців зазначив, що усі офіційні запити від військових для передової задовольняють. Утім, не можуть дати гроші на усі збори, які проводять волонтери та військові, бо законодавство це не дозволяє. Далі цитуємо.
Я розумію, що зараз емоційно непрості часи, чимало дій влади сприймаються загострено. Це нормально. Тяжкі часи – це перевірка на міцність себе і людей, які поруч. Я готовий нести відповідальність за всі свої дії і вірю, що те, що ми робимо, наближає нас до перемоги.
Працювали окупаційними правоохоронцями. Двоє зрадників з Луганщини отримали підозри від СБУ. За даними Служби безпеки, двоє жителів Луганської області влітку 2022 року добровільно пішли на співпрацю з окупаційною владою. Вони обійняли посади у так званих райвідділках фейкового Міністерства внутрішніх справ ЛНР. Один у Сватівському, інший у Біловодському. В СБУ зазначили, що до окупації в українських правоохоронних органах жоден із них не працював. Наразі зрадникам вручили підозри.
За свідченням очевидців, зрадники брали активну участь у зачистках і репресіях щодо проукраїнськи налаштованих громадян. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ обом зловмисникам заочно повідомили про підозру у державній зраді. Окрім того, поліцаю зі Сватового повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Інший фігурант отримав таку підозру раніше.
Спорядили коней. У Чернівецькій області прикордонники викрили контрабандистів, які залучають тварин до своїх протиправних діянь. Буковинські охоронці кордону припинили дві спроби незаконного переміщення до Румунії контрабандного тютюну на суму понад 500 000 гривень. Цієї ночі на ділянці відділу Красноїльськ за допомогою тепловізора прикордонники виявили переміщення 6 чоловіків та 2 коней. Інформацію про можливий караван з цигарками завчасно надали співробітники оперативного підрозділу Чернівецького загону. Після попереджувальних пострілів контрабандисти порозбігалися, покинувши коней, навантажених 20 ящиками тютюнових виробів. Попередня вартість вилучених 10 400 пачок сигарет без марок акцизного податку становить понад 450 тисяч гривень. Ще двох чоловіків, які намагалися незаконно доправити тютюнові вироби до Румунії, виявили військовослужбовці цього ж відділу за допомогою фотопастки учора вдень. Група реагування помітила пачкарів у важкодоступному гірському масиві поблизу прикордонних інженерних загороджень. З появою військовослужбовців контрабандисти, аби уникнути відповідальності, також покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили чоловіків і здійснені прикордонним нарядом попереджувальні постріли угору. У покинутих ящиках прикордонники нарахували майже 2000 пачок безакцизних сигарет. Сума їх оцінки складає близько 90 тисяч гривень.
У Чернівецькому районі судитимуть групу осіб, яка займалася розповсюдженням наркотиків. Слідчі поліції завершили досудове розслідування. Співробітники поліції зібрали беззаперечні докази протиправної діяльності трьох жителів Сторожинецької громади. За вчинене фігурантам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наплічники для першокласників СОС «Дитяче містечко» вручили ранці майбутнім школярам. Для 20 сімей переселенців у Чернівцях підготували розважальну програму та подарунки до 1 вересня.
Можна оплескати, як ми з вами тренувалися, бо це ж свято, 1 вересня, перший клас. Пам'ятаєте, як ви хвилювалися, коли йшли?
Свій перший наплічник з усією необхідною канцелярією отримала Мирослава Пальчак. Мати дівчинки каже, це неабиякий подарунок і економія для їхньої родини у такий непростий час.
Ми ходимо в дитяче містечко, вона тут грається на ігровому майданчику, і нас запросили на вручення канцелярії. Це дуже нам допомогло.
У кожному рюкзачку є усе, що потрібно першокласнику – пенал, зошити, пластилін, ручки, олівці, фарби та безліч іншої канцелярії.
Ми спільно розробляли наповнення, ми запитували і в батьків дітей, що би вони хотіли, і в самих дітей, що їм цікаво, тому що рюкзаки підібрані для хлопчиків, для дівчаток, за інтересами кожної дитини. Тобто всі індивідуальні потреби ми врахували.
До заходу долучились 13 сімей. Решту рюкзаків організатори відправлять сім'ям у Чернівецькій області, які не змогли особисто приїхати. Максим Берник, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Заняття, ігри та реабілітація. У Мамаївській ОТГ відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Високі стіни, просторі кабінети, яскраві малюнки та усе необхідне для занять. У Мамаївцях запрацював центр для дітей з особливими освітніми потребами.
Ми надаємо дітям послуги, корекційні заняття. У нас працюють фахівці-консультанти, це вчитель-реабілітолог, вчитель-логопед, практичний психолог та дефектолог.
Серед усіх занять тут із дітьми проводять ігрову, арт та навіть казкотерапії.
Ми визначаємо, що їм потрібно, де є прогалина якась або що вони не можуть, і ми намагаємось то підтягнути їм, підказати, допомогти їм зрозуміти те чи інше.
Такий центр планували відкрити ще з 2020 року. Та перешкодою стали спочатку пандемія ковіду, а згодом повномасштабна війна. Вдалося все доробити і відкрити центр лише цьогоріч.
Наші дітки, які потребують нашої підтримки, вони будуть мати змогу отримати цю підтримку на місці, там, де вони проживають, там, де вони навчаються. Їм не буде потреби їхати в районні, обласні центри. Але, звичайно, з іншого боку, трошечки десь і сумно, тому що, на жаль, з кожним роком інклюзивно залежних дітей стає чомусь більше.
Центр відкрили за сприяння Департаменту освіти Чернівецької ОВА і місцевої влади. Наразі тут обслуговують 69 дітей віком від 2 років. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал C4.
Замість автовокзалу – морський порт. Негода знову наробила лиха на Буковині. Через рясні дощі у Чернівцях утворилися підтоплення. Так, територію автовокзалу на вулиці Садовій залило водою аж до проїжджої частини. А на одному з міжбудинкових проїздів на Головній утворилась величезна калюжа, яку ані проїхати, ані перейти. Також, за даними енергетиків, через негоду на Буковині знеструмлено частину мешканців декількох населених пунктів. Йдеться про Чорногузи, Іспас, Глибоку, Котельово, Малинівку, Буденець, Старі Бросківці, Зруб-Комарівці, Панка, Давидени і Сторожинець. У компанії обіцяють якнайшвидше відновити живлення.
Оновлена зала та ностальгічні спогади. У кіноконцертній залі Чернівці триває Одеський міжнародний кінофестиваль. Майже 2 роки кінотеатр Чернівці був закритий, та до Одеського міжнародного кінофестивалю його причепурили, оновили та підготували до української та міжнародної публіки. За 5 днів у оновленій кінозалі уже відбулись 14 показів конкурсних та позаконкурсних фільмів. Після перегляду стрічок глядачі також могли побесідувати з акторами та режисерами фільмів, які особисто прийшли на власні прем'єри.
У мене питання більше щодо технічної частини. Як ви знімали, скільки тривав зйомочний період і скільки камер ви використовували, скільки тривав монтаж?
Серед глядачів Юлія Єськова. Дівчина встигла переглянути уже три фільми, що представлені у програмі фестивалю. Каже, ще не раз повернеться до кінозали, поки є така нагода.
Конкретно не скажу, бо це треба дивитися з роботою моєю. Була на «Правилі двох стін», була вчора також на «Дивертисмент» і сьогодні на «Гамлет світла».
Після довгого простою містяни скучили за найбільшою залою Чернівців, каже Тетяна Дяченко, і додає, у кожного любителя кіно є теплі спогади, пов'язані з цим місцем.
Ми будемо намагатися залишити атмосферу для того, щоб наші майбутні покоління також хотіли повертатися в улюблену локацію в центрі міста.
Повернутись до знайомої зали у рамках Одеського кінофестивалю можна протягом цього тижня до 26 серпня. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
У четвертий день 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю стартувала секція «Фільм Індустрі Офіс». Початківці у сфері кіно та телебачення дізнавалися про можливості розвитку власних ідей, слухали відомих лекторів та спікерів з України та з-за кордону. Організатори зазначають, такі заходи насамперед допомагають підтримати українське кіно та амбітних митців.
Проходяться багато майстер-класів, воркшопів, нетворкінгів, які дають змогу і в тому числі місцевим митцям долучитися до цієї чудової події. З одного боку, сфера кіно відкриває для себе Чернівці, а Чернівці відкривають для себе сферу кіно.